Герої без зброї. Українські працівники Державної служби України з надзвичайних ситуацій і в тилу, і на передовій виконують свою неоціненну місію – рятують з-під завалів мирних жителів. На цьому наголосив спікер українського парламенту Руслан Стефанчук під час церемонії нагородження особового складу ДСНС державними нагородами, відзнаками українського парламенту та Кабінету міністрів.
Це справді наші герої, які поруч з нами, які разом з нами, які допомагають кожному з українців в найскладнішій ситуації, які є. Ми говорили про те, що вони йдуть одразу за нашими військовими, допомагаючи нашому населенню. Вони працюють в тилу, коли спасають наше населення від агресивних атак і обстрілів з боку Російської Федерації. Вони роблять все для того, щоб нормалізувати життя кожного українця в найекстремальніших ситуаціях.
Вітчизняні рятувальники, як і військові, дають шанс на життя багатьом співвітчизникам і навіть тим, хто далеко за межами своєї країни. Місяць тому світ сколихнула страшна трагедія у Туреччині. Внаслідок землетрусу були зруйновані не лише тисячі будинків, а навіть цілі міста.
У цій важливій церемонії.
Українські надзвичайники долучилися до подолання страшних наслідків ліквідації масштабних руйнувань і з честю виконали цю місію.
Нашій країні ДСНС направила два літаки, 18 одиниць спецтехніки і команду рятувальників з собаками на місце катастрофи.
Українські рятувальники розчистили понад 200 будинків. Серед суцільних завалів вдалося врятувати українську жінку, яка пробула в бетонному полоні понад 200 годин. Відео про неймовірний порятунок облетіло весь світ.
Ми відпрацьовували сектор, почули шевеління, такий наче стогін, призупинили роботи, оголосили хвилину тиші, підтвердили дійсно її місце знаходження, кінологічний розрахунок за допомогою камер. Протягом 15 хвилин ми її визволили. На диво, вона була неушкоджена, вона знаходилась в уламках каміння.
Чи не щодня українським працівникам ДСНС доводиться рятувати людські життя. Емоції залишають вдома, аби, не вагаючись та без паніки, витягти з-під завалів людей, які благають про порятунок. При цьому більшість з них щохвилини ризикують і власним життям. За весь період повномасштабного вторгнення РФ на територію України понад 200 осіб зазнали поранень, 13 героїв загинуло. Втім, надзвичайники одні з перших приходять на допомогу.
До нас звертаються вже наші міжнародні партнери для того, щоб ми проводили і ділилися своїм досвідом, який ми з 24 лютого 2022 року, на жаль, набули. Але, на жаль, говорю, тому що війна. Але, на щастя, що ми справилися, що ми вистояли. І ці люди, які першими і в місті Києві, і в інших містах нашої країни, перші допомагали людям, виводили з міст Ви бачили ці кадри, коли ДСНС, військові, поліцейські, мільйони людей супроводжували по території нашої держави.
Підводні дрони, роботи-пожежники, виїзні лабораторії, аварійно-рятувальна техніка. Швидко розібрати завали, розмінувати території чи одразу на місці дослідити рівень хімічної та радіаційної загрози. І це не кадри зі світових екшенів. Це мобільний центр швидкого реагування Державної надзвичайної служби, яка на сьогодні працює в усіх гарячих точках України.
Це робот тактичний, це родина Magirus, у нас модель Wolf C1. Він предназначений для дистанційного гасіння пожеж та доставки вантажу. Тобто його робота яка? Підключається рукава, і вентилятор розпилює піну і воду для подальшого гасіння пожежних, тобто щоб збити температуру.
Комплекс складається з спеціальної машини радіаційно-хімічної розвідки важкого типу. В ньому йде як прилади радіаційного контролю, так і хімічного. І чим вона примітна, те, що має в своїй базі систему ідентифікації інфрачервоним спектром Сігіс-2. Тобто Сігіс-2 може на дистанції до 10 кілометрів визначати промислові хімічні речовини, як небезпечні, так і промислові, і до 30 бойових отруйних речовин.
Попри те, що Україна й досі залишається найбільш замінованою територією та значна частина української землі зруйнована російськими окупантами, завдяки нашим героям, хто першим у найскладніших ситуаціях приходить на допомогу, хто долає вогонь та наслідки ворожих обстрілів, хто розбирає завали та евакуює мирних громадян, хто бере участь у розмінуванні, в тилу та передовій, ми тримаємо фронт, наближаючи перемогу.